Запаліть свічку, поставте медитативну музику. Зробіть декілька спокійних вдохів та видохів. Заплющіть очі. Уявіть, як із самого серця Всесвіту через вашу маківку йде золотистий промінь. Він проходить крізь всі ваші чакри, наповнюючи їх світлом та чистотою. Йде далі в землю, поєднуючись з її серцем. Від серця землі по ногах підіймається потік енергії матінки землі. Проходить через всі ваші чакри та йде далі до самого серця Всесвіту. Відчуйте ці два потоки, які йдуть через ваше тіло незалежно один від одного. Цей процес відбувається на вдосі та видоху. На вдосі енергії входять, на видоху підіймаються далі. Зосередьмося на фізичному тілі. Відчуйте його кожну клітиночку. Новачкам це зробити важко, але практикуючи медитацію, цей навик прийде до вас. Відчуйте або дайте своєму тілу команду бути відкритим на рівні кожної клітиночки. Уявляйте собі якусь конкретну клітинку, яка відкрита. В ній йдуть процеси обміну енергіями та поживними речовинами. Робимо вдих і відчуваємо, як ця та всі інші клітинки наповнюються повітрям та енергіями чистоти і сяйва. Дихаємо спокійно, без затримок. Ми провітрюємо кожну клітиночку свого тіла. Тому допомагає наше дихання. Дихайте і відчувайте, як провітрюються ваші клітинки. Якщо десь в тілі відчуваються темні, холодні, гострі чи інші відчуття, слід приділити тому місцю більше уваги, дихати і уявляти, як клітинки того органу чи системи органів відкриваються на провітрення.
Дихайте до відчуття легкості. Якщо за один раз не виходить, практикуйте цю медитацію кожен день. Відчуйте, як циркулюють енергії по фізичному тілу, зафіксуйте це відчуття. А ми переходимо на ефірне тіло. Воно більш тонке, але є точною копією фізичного тіла. Саме на ньому розташовані чакри та енергетичні канали. Відчуйте, як по них, як по ріках тече без перебою енергія Землі та Всесвіту. По центральному каналу Сушумні від маківки, голови до копчика йде енергія космічної любові, живлячи ваше ефірне тіло. Через копчик енергія йде в землю. Знову робимо вдох, на ньому енергії землі по ногам підіймаються по двох каналах – Іда та Пінгала. Йдуть далі наверх, підіймаючись нагору. Ці два канали, як дві ниточки Д Н К, як два змія кадуцея, перетинаються. Це ян та інь в тілі, чоловіча та жіноча енергії. Ми бачимо прекрасний танок тих енергій, який дарує нашому ефірному тілу гармонію і рівновагу, стан ден або дао. Зафіксуйте відчуття. Ну а ми рухаємося далі. І відчуваємо ще більш тонке тіло, тіло емоцій, астральне тіло, яке напряму пов'язано із астрологією. Бо кожна наша риса характеру прописана зірками і їх положенням, взаємодією тих самих зірок. Уявіть свій мікрокосм, який є подібним до макрокосму. Уявіть, як всі планети Сонячної системи чітко рухаються кожна по своїй орбіті.
не заважає іншим, має свій темп, ритм, свою швидкість. Але кожна з тих планет має свою довжину хвилі, свій звук, свою вібрацію. І всі разом вони складають прекрасну мелодію нашої сонячної системи. Почуйте її. Яка мелодія вашого мікрокосму, який є відображенням великого макрокосму на Землі в реальності астрального тіла? Дихаємо і відчуваємо. Відчуваємо, як негативні емоції, страхи розчиняються в цьому гармонійному просторі Всесвіту. Відчуваємо легкість, спокій та рівновагу. Наш астрал є прекрасною копією високого плану астрального буття, де є такі емоційні стани, як віра, надія, любов та мудрість. Прекрасно. Зафіксуйте цей стан. А ми переходимо на ментальний план. Це більш тонкий світ. Це світ думок та ідей. О, скільки ж тут спаму, брехні, негативних думок та суджень. Саме час і тут провітрити кожну клітинку. Дихаємо повільно, уявляючи, як кожен наш вдих наповнює ментальне тіло, а кожен видих здмухує застарілі програми, розчиняючи їх у просторі. Дихання легке, спокійне, без затримок. Дихаємо до відчуття свіжості. Зафіксуйте цей стан. Давайте зафіксуємо тепер відчуття свіжості на всіх земних планах, на рівні нашого фізичного, ефірного, астрального та ментального тіл. А тепер відчуйте зв'язок з фізичним, ефірним, астральним та ментальним тілами України.
Давайте подихаємо трошки, щоб почистити всі структури тіла України. Саме зараз, в ці важкі часи, Україна потребує більше уваги і нашої роботи на тонкому плані. Вдох, видох. Те саме очищуємо до відчуття спокою та свіжості. Дихаємо, відчуваємо. Добре. Зафіксуємо в уяві здорові тіла України. Тепер давайте попрацюємо на планету. Це так само наш дім, і іншої планети в нас немає. Відчуємо фізичний, ефірний, астральний та ментальний плани Землі. Дихаємо. Дихаємо спокійно та врівноважено, без затримок. Відчуйте, як змінюється стан планети. Дихаємо, провітрюємо, наповнюємо світлом, енергіями любові. Добре, зафіксували. Знову повертаємося до свого тіла. Відчуйте єднання всіх своїх тіл, їхній провітряний стан, легкість, спокій, радість та рівновагу. Добре. Зробимо декілька вдохів та видохів, щоб зафіксувати в уяві і повільно та з посмішкою відкриваємо очі. Складемо руки в гасьо, намасте, молитвений жест. Подякуємо собі, своєму янголу-охоронцю, своїм наставникам і вчителям. Подякуємо Україні, матінці землі, Отцю та Матері Небесним.